Вітаю на своєму каналі всіх небайдужих до садівництва. У нас сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року і ми приїхали рвати черговий сорт. У нас на цій черзі зараз сорт Ноябрська. Отак вона виглядає у мене. Бачите, жорстка обрізка, мінімум гілок. Формую по принципу одноярусної пальмети. Підщепа айва, отакий діаметр штамбіка, десь сантиметрів вісім-дев'ять. Кидаю перший ярус гілку і так само вліво. І у мене така Т-подібна виходить крона. Дві скелетні гілки дивляться в ряд і центральний провідник. Це щоб було зручніше їздити по рядам, щоб було більше місця. Так як в мене схема садіння чотири на два, то в мене виходять великі проміжки не зайняті, і я вирішив заповнювати їх отакими гілками напівскелетними. Так, що по навантаженню? Ну, ще не рвали, зараз почнемо рвати. Я думаю, що буде приблизно кілограм двадцять-двадцять п'ять з дерева. Бачите, працює сонечко, коксинеліди. Хтось питав, чим ви кропите. Нічим не кроплю. В цьому році вона в мене без кроплення і мідяницю тут знайти важко. Вона, звісно, є, але лише в таких кількостях, щоб прогодувати ентомофагів. От, калібр ноябрьська середня і вище середньої, десь біля двохсот, двісті п'ятдесят, є триста грам, як, як яке дерево. Конференція і талгарка вже продані. А Яблунівська, ось вона, до речі, до неї ще діло не дійшло, але в неї теж вже підходить знімальна стиглість. Навантаження на Яблунівську дещо менше. Бачите, якийсь є прокол. Ну, основна біда в цьому році — це ворони. Поклювали плоди. Отакі, бачите, відбірні плоди крупні. Клюють, жолобують, щось їм не вистачає, мабуть, води. От. Технологія проста, нагадаю, у мене чотири на два схема садіння, підщепа айва, зрошення нема, шпалери нема, догляд мінімальний. Пару раз вносимо гербіциди при стовбурну смугу, десь раз чи два косимо газон. І обрізаємо крону. Це вся обрізка. І шкідників є на окремих деревах щитівка. От, от так вона проявляється, якщо взяти, подряпати кору, получається таке фіолетове антоціанове забарвлення, бачите, ось на стовбурі.
І також на плодах такі червоненькі цяточки. Ну, не знаю, чи буде з цим боротися, мабуть, просто викину ці дерева і посаджу на їх місце хурму. Оце все, вся буде боротьба. От, талгарка по прибутковості у мене на останньому місці, самий дешевий сорт. Продалась за десять гривень в цьому році гуртом. Конференція крупна. Ось, до речі, вона крупна пішла двадцять, середня п'ятнадцять. Такі ціни були на конференції. Ну я хоч не заморачувався, не зберігав її тут. Приїхали купці з сада і забрали. Ось, а ось так виглядає хурма Божий дар на цю фазу. Такі плоди десь чотири-п'ять сантиметрів в діаметрі. Досить рясно зав'язалась її багатенько. Якщо подивитися, то на кожній гілці по кілька плодів, а тут, бачите, цілі гірлянди. Оце буду викидати грушки і садити потихеньку хурму. Не знаю, чи вона буде продаватися, але принаймні для себе. Вже маю дар Черняєва, пам'ять Софіївки, Божий дар і декілька віргінок. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую за увагу. Хто бажає придбати Ноябрьську, звертайтесь. Є в наявності кілька тонн. Можу вам запропонувати. Отак вона зараз виглядає у мене на дереві. От, від трьохсот до двохсот п'ятдесяти грам в середньому. Буду сортувати крупна середня. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Дякую за увагу. Всього доброго, миру, добра вам. До побачення.